Отже, з дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні мер Парижа є незмінним, і це Ан Ідальго. Щодо вартості проїзду, ціна на єдиний квиток трамвай, метро, поїзд становить два євро п'ятдесят центів, це близько ста вісімнадцяти гривень. Ще десять років назад такий самий квиток вартував один євро сімдесят центів, тобто близько вісімдесяти гривень. За десять років ціна на проїзд зросла на тридцять два відсотки. Щодо населення, в дві тисячі чотирнадцятому році в Парижі проживало два мільйони двісті двадцять тисяч осіб, і за попередніми даними в цьому році ця цифра є трохи нижчою – два мільйони сорок вісім тисяч осіб населення у столиці Франції. Щодо цін на житло, в травні дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на нерухомість у Парижі становили близько дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят євро за метр квадратний. І вартість того ж самого метра квадратного десять років назад в Парижі була вісім тисяч сто десять євро. Отже, за десять років ціна на метр квадратний нерухомості в столиці в середньому зросла на п'ятнадцять відсотків. Якщо говорити про визначні будівлі, які за останні десятиріччя з'явилися в Парижі, я б відзначила, звісно, два е, хмарочоси, вежі Дуо висотою сто двадцять два та сто вісімдесят метрів, які були відкриті офіційно в дві тисячі двадцять другому році, і, звісно, повторне відкриття собору Паризької Богоматері в грудні дві тисячі двадцять четвертого року після пожежі, яка там сталася в дві тисячі дев'ятнадцятому.
За останні одинадцять років Берлін мав трьох мерів. Останнього обрали в дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі чотирнадцятому році квиток на одноразовий проїзд у транспорті коштував два євро шістдесят. У цьому році такий самий квиток коштує вже три євро вісімдесят. У дві тисячі двадцять п'ятому році, е, населення складає приблизно три мільйони п'ятдесят вісім тисяч. Населення зросло на вісімдесят тисяч мешканців. І найбільша вікова група – це люди віком від тридцяти до тридцяти дев'яти років. Середня вартість житла в центрі міста, е, – це три тисячі чотириста дев'яносто євро за метр квадратний. Така ціна була у дві тисячі чотирнадцятому році, а у дві тисячі двадцять п'ятому це приблизно вже п'ять тисяч сто три євро за квадратний метр. Знову ж таки, ціни піднялися майже в півтора рази. Мої знайомі, які живуть у Берліні, кажуть, що м, це місто дуже пристосоване для мам з візочками, дуже легко дістатися, е, до аптеки, магазину, користуватися громадським транспортом. Загалом Берлін за останнє десятиліття зазнав значних змін, спрямованих на модернізацію та покращення якості життя.
За останні одинадцять років Варшава помітно змінилася. Місто стало більш сучасним, динамічним і зручним для життя. З'явилися нові квартали, бізнес-центри, оновлено транспорт, стало більше простору для пішоходів і велосипедистів. Міське керівництво залишалося стабільним з дві тисячі вісімнадцятого року. Столицею керує Рафал Тшасковський. І за його каденції місто активно розвивається. Вартість проїзду за цей час теж не змінилася. Квиток як коштував у дві тисячі чотирнадцятому році чотири сорок злотих, це приблизно один євро, так і коштує зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому. Це при тому, що інфраструктура транспорту суттєво покращилася, з'явилися нові трамваї, автобуси та лінії метро. За одинадцять років населення міста зросло майже на шість відсотків, в основному за рахунок внутрішньої міграції та приїзду іноземців, зокрема українців. Це вплинуло на ціни на житло, вони буквально злетіли майже втричі. Серед нових будов символом нової Варшави став хмарочос Варсо Тауер. Будівля, до речі, є найвищою у Євросоюзі. Загалом за одинадцять років Варшава стала зручнішою та сучаснішою.
Місто Вашингтон за останні десятиліття значно розвивається. Досить багато молодих людей їдуть до столиці Сполучених Штатів для того, аби розвиватися, навчатися тощо. За останні десятиліття е, населення міста зросло щонайменше на п'ятдесят тисяч і зараз становить сімсот дванадцять тисяч осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо говорити про ціни на громадський транспорт, то порівняно із чотирнадцятим роком, цьогоріч, у дві тисячі двадцять п'ятому, ціна одноразова за поїздку в автобусі коштує два долари двадцять п'ять центів, тобто вона зросла на двадцять п'ять центів порівняно з чотирнадцятим роком. Якщо говорити про житло, то метр квадратний житла цьогоріч, дві тисячі двадцять п'ятого, можна купити за сім тисяч доларів щонайменше. Звісно, це залежить від району, в якому ви дивитеся, та від самого житла. Тоді як у чотирнадцятому році ціна така була п'ять тисяч доларів за метр квадратний. Якщо говорити взагалі про інфраструктуру міста, то, звісно, дуже, дуже багато розвивається районів, які не були досить так розвинені у Вашингтоні. Мається на увазі район South West Waterfront, нині дуже сильно розвивається, там будується набережна, там будуються багатоквартирні будинки, нові, сучасні, для того, аби багато людей, знову ж таки, які приїжджають до міста, мали де жити.